Ми постійно говоримо, якщо будемо вірити, Господь зцілить. Якщо будемо молитися, Господь зцілить. Але дуже багато є сумнівів у людей. Як ми чуємо в Святому Письмі, Господь чув, бачачи ці сумніви у серці людей, говорить, що легше сказати «прощаються тобі гріхи», чи «встань і ходи». Справді, говорити можна дуже багато чого. І віру свою показувати можна по-різному. Можна поклони бити, можна казати, я постую тричі на тиждень там чи ще щось, я молюся і так далі. Я такий віруючий, такий віруючий, ну взагалі віруючий, віруючий. Можна й так робити. Можна й по-іншому вірувати. Але чи кожен з нас може сказати горі, гора, перейди на інше місце? Пам'ятаєте, як Господь каже, якби у вас було віри, як гірчичне зерно, то сказали б горі перейди, і вона би перейшла. До чого я вас хочу підвести? Віра наша – це добре. І ми повинні вірити. Але, на жаль, дуже багато є проповідників, дуже багато є ті, хто говорять, спасіння тільки в нас, істинна віра тільки в нас. Хто ходить до інших, той вже взагалі з дияволом підписали контракт, і вже їхня душа навіки пропаща, і так далі, і тому подібне. Дуже багато говориться, і люди вірять, тому що підбираються такі слова, що людина не може не повірити. Підбираються спеціальними технологіями, спеціальними методиками підбираються ключики до душі людини. І людина щиро вірить, щиро вірить, що та людина, що це зараз їй каже, вона так правильно говорить, що не повірити їй не можна. А що ж робити? Як перевірити, правильність говорить людина чи неправильно говорить людина? А ми завжди читаємо Святе Письмо. Ми постійно читаємо Святе Письмо? Не постійно. А якби читали Святе Письмо, то там чітко вказано: Господь прийде, і всі його побачать в один час. Немає такого, отам тільки благодать, отам тільки віра, отам тільки спасіння. Немає такого в Святому Письмі. Святий апостол Іоанн, який написав нам Откровення, він хіба так написав? Що приходьте тільки в той храм, в тому храмі є спасіння. Так написав він? Ні. Чи він написав Бог тільки в тому, чи тільки в тому в одному храмі, в інших храмах немає? Так написав? Ні. Але він сказав, Господь з'явиться для всіх одночасно. І всі народи світу в одну секунду його побачать. І не буде такого, що в Америці зараз вечір, 10 годин вечора вчорашнього дня, а в нас уже зараз ранок. То ми сьогодні побачимо, а вони вже завтра через... Ні, водночас є. Всі побачать. То де віра? Як тоді тим людям говорити, які кажуть, що тільки там віра, або там віра, або там віра? А не треба нічого говорити. Треба кидати все і від тих людей тікати. Тікати від тих людей. Перехреститись, поклонитись людині і тікати від тієї людини, тому що та людина не спасіння несе. Вона веде у вічне страждання. І ті, хто слухають тих людей, вже йдуть у вічне страждання.
Читаємо Святе Письмо. Читаємо. Я на минулій службі казав, одне слово, один стишок, вирватий із контексту, можна трактувати по-різному. Прочитайте мені весь текст, щоб я розумів, про що йдеться в тексті. Тому що можна багато говорити за тим стишком, його так можна крутити, як тільки фантазія дозволяє. І ми будемо сидіти і слухати, а й справді, людина ж з Біблії читає, він же ж показав, що це Біблія. Людина з Біблії читає. Немає сумніву. А чому ми не читаємо з Біблії і не заперечуємо тій людині? Стали б і сказали: людина добра, ти хорошо говориш, ти хорошо читаєш, ти вмієш вибрати слово. Але давай почитаємо всю главу і тоді поговоримо. Ми так не зможемо зробити, тому що ми звикли слухати, звикли не аналізувати, звикли почув, послухав, прийняв, ой да, справді так, і не фільтруємо істину і обман. І цим користуються, надзвичайно сильно користуються наші вороги і духовні, і ті, які живуть в матеріальному світі. Користуються будь-який наш промах, будь-яку нашу лінь, будь-яку наш сумнів вони використовують для того, щоб зробити своїми адептами. Тому, шановні мої брати і сестри, бачите, яке коротесеньке Євангеліє сьогодні. Дуже коротесеньке. Але два речення в цьому Євангелії. Господь, бачачи помисли цих фарисеїв, Сказав їм, що легше, або сказати, або зробити. Давайте будемо, якщо ми будемо чути і слухати, то ми будемо фільтрувати, да, свої чутки. Якщо будуть виникати якісь питання, якщо виникають якісь питання чи сумніви, прийти до одного, до іншого, до третього. І щоб він розказав, от я почув, що Петро мені таке-то, таке-то сказав. Поясни мені, чи батюшка там, чи інший який, чи проповідник у нас дуже чудесний є, проповідник Владислав, знаєте його. Розкажи мені, розкажи, чи правильно той Петро, ну я так приблизно сказав Петро, не подумайте, що я на отця Петра щось просто вилетіло без задньої мислі. Я це зараз тільки до Петра все, дійшло до мене. Це просто так получилось. О. Якщо він щось сказав, поясни, чи так, чи не так. От в цьому і буде заключатися ваша духовна робота. А то якщо хтось там, якийсь там щось вам сказав і сказали да, і пішло по селу чутка, а та чутка не є правильна. І хто ми тоді? Хто ми тоді? Ми тоді сплетники, так? Ми тоді хто? Кому уподібнюємося? Тому, хто говорить неправду. Тому для того, щоб на лавочці сидячи і передавати один одному якусь інформацію, перевіряйте її, будь ласка, розпитуйте. Якщо хочете щось бути посланцем у світ благої мети, розпитуйте, перевірте цю інформацію. Прийдіть, запитайте в одного незалежного експерта, в другого експерта незалежного. І тоді ви будете мати чітку інформацію. І в цьому і буде заключатися ваша віра. От в цьому буде ваша віра заключатися. Не те, що ви повірили і пішли розказувати, передавати. Ні. А в тому, що ви послухали, перевірили і правдиву інформацію подали. Слава Ісусу Христу, навіки слава Богу Святому.